Жертви минулого великого снігу, їх вже сто п'ятдесят. На території очисних споруд Львівводоканалу поблизу Кривчиць оселились нові лелеки. І усі разом зимують весну. У цьому їм допомагають небайдужі.
Йти у гості без гостинців не личить. Знімальна група новин купує корм для лелек.
Доброго дня. Можна, будь ласка, хліб і рибки?
Та годувати, як виявляється, нема кого. Працівники Львівводоканалу кажуть, зазвичай пернаті перебувають тут зранку й увечері. В обід їх немає. Водночас тут і без журналістських гостинців для лелек вистачає харчів. Риба, м'ясо, картопля, каші – вибір як у ресторані. Та ще й ось ця пані іде до них не з порожніми руками, а з двома пакунками. Жінка вже вдруге відвідує пернатих.
Я бички їм купила.
Угу.
Найдешевше, але е, я надіюся, що хоч трошки їх підтримую. І вони полетять там, де тепло, там, де е, е, самі собі добудуть їсти. Вони просто зараз тут перезум, трошки мусять пере, як то, м, перечекати оцю негоду.
Жінка розповідає, пернаті нікуди не зникли, вони лише перебрались в інше місце.
Там десь є от будинок, і вони отам от всі ховаються. Але там дуже важко, це мені от говорили працівники, там дуже важко, це небезпечно.
Забули про перестороги і вирушаємо, аби таки нагодувати лелек. Та тривалі пошуки закінчуються нічим. Розв'язка близько, на горизонті видніє кілька лелек, та вони й раптом лякаються і відлітають далі від берега. До речі, їх тут таки не сто п'ятдесят, а лише десятки. Частина прилетить під вечір, але навіть ті, що залишились, не голодні.
Нас ігнорують, а на харчі просто не зважають. Тож ображена і голодна знімальна група новин вирішує обідати просто тут. Водію Романе, пригощайтесь.
Сьогодні лелеки з їжею, але їм тут ще в весну зимувати, тож хліба й риби новини залишають птахам вже на вечерю. Працівники Львівводоканалу кажуть, запасів харчів їм вистачить на два дні. До слова, лелеки оселяються тут не вперше, вперше лише у такій кількості.
Їх було тільки пару, десь, може, так, вісім спочатку, потім дванадцять. І коли стали перші морози, вони тоді стали злітатись більше. То потім було так п'ятдесят. І коли зійшов трошки сніг, як то були хуртовини, якраз тоді п'ятниця, їх ще більше поприлітало. А пізніше, вже як потепліло, трошки ото сонце було, то все, вони почали розлітатися. І ми думали, що вже вони сюди більше не прилетять.
Та лелеки таки повернулись сюди, бо манять їх теплі води очисних споруд. Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.